Вітаю, це про світло. Сьогодні зніму коротеньке відео про лампи, які ми робимо зараз і пропонуємо. Ми їх робили з 22-го року, але якось 22-й рік був важкий, тоді не було особливо коли рекламувати все це. Навіть це, я не скажу, це реклама, це більш все-таки інформація, мабуть. Робили ми лампи такі вже, ми їх називали аварійними, виживайка, як завгодно. Тут в чому сенс цих ламп? Вони при своєму малому споживанні дозволяють працювати і жити комфортно, коли відсутнє світло. Наприклад, ну, я їжджу зараз майже кожен тиждень, не майже кожен тиждень на Чернігівщину, це 70 км до кордону. У нас були там моменти, що не було світла, наприклад, з вечора, ну, з 23 години і до 22-ї наступної доби, тобто добу не було світла ніякого. І навіть я брав у зятя екофло маленьке і ще щось, але, розумієте, коли нема світла 3 години, це одна історія, а коли нема світла добу, це друга історія. І тому ми трошки придивились концепцію лампи, ми залишили зараз дві потужності. Лампа менша от в такому варіанті, це 350 мм довжиною. Тут самий простий профіль дешевий. Я знімаю зараз під місцевим освітленням, я буду вимикати і буду міряти, скільки лампа дає світла, тому просто для того, щоб потім не перемикати, незручно однією рукою це робити. Ця лампа, вона зараз зроблена таким чином, що вона живиться від павербанку. У нас є лампи, які закінчуються просто проводом, отак, плюс-мінус. Отакий є перехідничок, а далі можна ввімкнути сюди, наприклад, DC-DC перетворювач. Таким чином лампа виходить універсальна. Сюди можна дати напругу від 8 вольт до 60 вольт постійного струму, і лампа буде від всіх цих, в діапазоні цих напруг працювати нормально. Або ми робимо, от нам замовляють наші знайомі військові, ми робимо прямо під повербанку. Вмикаєш повербанку, і ми зробили два розміри, два споживання. Оця лампа менша, вона споживає від повербанку, ось від такого, вона споживає 0,25 ампера при 5 вольтах. Вона зараз не вімкнена, це я спочатку інформацію, а потім вімкнемо. Лампа більша, вона десь 560 мм довжиною. Вона дозволяє абсолютно комфортно працювати на робочому місці. Ну, от я показую своє робоче місце. Це великий стіл, принтер, тут монітори, клавіатура. Тобто це повноцінне робоче місце під працю, можна шити, вишивати. На робочому місці від цієї лампи ми отримуємо десь на поверхні 1000 люмен, 1000 люкс, верніше, світла.
Споживає така лампа від павербанку 1 ампер, тобто 1000 мА. Якщо навіть у вас китайський павербанк, ну, у нас я залишив на Чернігівщині, там будинок приватний, і ми зробили світло. Я зробив світло туалет, ванна. Отака лампа, в кульку висить, в кульочку висить павербанк на 1000 мА годин, який куплений в Алло за 260, здається, гривень, не пам'ятаю, щось простеньке, 10 тисяч мА годин. Я їх купив тоді 4 штуки, один в туалет, ванна, один в коридор, там, де прохідна така, прохідний простір між кухнею, кімнатою, туалетом, ванній, один такий у мами і один такий в кімнаті, там, де ми зупиняємося. Це 4 таких от світло про всяк випадок, яке буде світити від такого павербанка довго і доволі багато світла. І тут є на проводі вимикач. Вам не треба весь час перемикати з роз'єму в роз'єм, просто вимикачем ввімкнули, вимкнули. Менша лампа дає 170 люкс люмен, а більша дає 700 люмен. Це скільки світла дають ці лампи. В лампі стоїть отакий перетворювач DC-DC, який робить з напруги 5 вольт. Це така збірка. Я їх купую, тому що дешевше, чим я купую, їх не можу зробити. Порахувавши замовлення плат, комплектації, віддати в роботу, отримати, перевірити. Ну, за такі гроші, як я їх купую, я їх не можу зробити сам. А от драйвери ми робимо самі. Цей драйвер, який стоїть в лампі, він, по-перше, якщо це лампа отака, там, де виходить просто з лампи плюс і мінус, червоний плюс, синій мінус, він захищений від переполюсування напруги живлення. Якщо ви переплутали плюс з мінусом, нічого не станеться. Так, і він дозволяє напругу вхідну мати від 8 вольт до 60 вольт, і при цьому він видає стабільний струм, який налаштовується з підбором під ваші задачі резистора струмозадаючого. Ну, в нашому випадку вони налаштовані таким чином. Тут виходить два перетворення. Спочатку ми підвищуємо напругу з 5 до 12, потім оцей драйвер робить з напруги струм постійний, стабільний. І при всьому при тому, що все-таки два перетворення, і на кожному перетворенні КПД не ідеальне, не 100% ми втрачаємо, ми маємо з діодів ефективність 140, не з діодів, ми маємо уже з самої лампи, тобто ми споживаємо 1,25 Вт, а видаємо 170 люмен, це 140 люмен на ватт, і так само в цій лампі ми споживаємо 5 Вт, а видаємо 700 люмен. Тобто 140 люмен на ватт – це вже не по діодам, не по світлодіодам, а по споживанню лампи. Це дуже гарний результат. Зараз я вімкну вимірювач. Ось у мене такий є прилад, Opel називається. Зараз ми його вімкнемо. От я його відкриваю, кладу. Ця лампа, ось лампа оця, яка зараз я покажу, ось вона. Ось вона. Це така сама лампа, і вона висить на рівні. Я просто до своєї лампи знизу причепив для вимірювання цю лампу. Висота над столом 50 см, це моя комфортна зона, на якій я працюю. І зараз в телефоні відкриваю додаток під цю лампу. Так, зараз, хвилиночку, ось додаток. Так, ось я відкрив додаток. Так, 627. Це ось ми міряємо цим приладом, а тут у нас просто покази. І тепер я зараз приберу свою лампу, я її вимкну. А вімкну, от я свою вимикаю, залишиться світло тільки від комп'ютера. От, 89 люмен. А тепер вмикаю лампу. Ось. Так, і що ми бачимо? Якщо брати по центру, ось вона по центру лампи. 1000 люмен, 1080 – це от зона робоча. Ось я показую, як вона освітлена. Зараз і споживання я вам показую. Ось споживання. Так, хвилиночку. Зараз. Ось так. 1,08 ампера ми споживаємо при 4,95 вольта на виході. Це у нас зараз зарядний пристрій для телефона. Павербанку я вдома залишив, вибачайте. Але тобто 5 вольт на вході, споживання 1,073. Ну, 1,07 це 1 ампер, умовно кажучи, 5 Вт. І ось робоча зона. Тобто ми можемо. Телефон, вибачайте, зараз вимкнеться, треба знову його увімкнути буде. Зараз увімкну, хвилиночку. Так, ось. Test again.
1080. Якщо я просто покажу, що я піднімаю і опускаю лампу, зараз що міняються покази, щоб було зрозуміло, що ну, от я відверну її просто отак. От відвернув, ось повертаю знов. Ось так. Ну тут не все зразу видно. Так, покладу, щоб було поряд. О. Якщо опустимо нижче, то буде більше. Якщо піднімемо вище, буде менше. Ну, я зробив це на свою лампу, яка в мене працює. Тобто, якщо дивитись так, то вона вище рівня моніторів. Отак вона стоїть. У нас є знайомі військові, для них ми робимо таке світло безкоштовно. Якщо військовим хтось побачить, звертайтеся. У нас є ще що зробити. Поки є, зробимо безкоштовно, а там далі будемо дивитися, якщо буде комусь цікаво. Я до чого кажу, всі мають якісь ліхтарики маленькі, якісь свічечки, аля навіть тернопільська свічка, це один світлодіод, одна батарейка. І вона дозволить вам, мабуть, в повній темряві не вбитись. Але я кажу зараз трошки про іншу історію. Це світло, яке дозволяє функціонально жити. Навіть ця маленька лампа, ну зараз я її спробую ввімкнути, оцю, де вона тут у мене. Так, зараз я її знайду. Меншеньку. Я ввімкну, подивимося, скільки вона буде давати з такої самої висоти. Хвилиночку. Вибачайте, тут однією рукою. Зараз увімкну спочатку своє старе світло, перемкну цю лампу. Так, отак візьму, зараз вимкну і вімкну свою маленьку. Ось вона маленька. Так, однією рукою не дуже, але ми справимось. Ось я її вімкнув, так? Вімкнув, вона світить мене. Мені тепер так, я можу вимкнути свою. Так, і ось я показую, що ця маленька лампа моя споживає 0,25. Зараз, зараз, де тут? Треба навести. Ось 0,249 ампера, 4,97. А тепер я беру її. Ага, телефон знову вимкнувся, вибачайте, зараз я його увімкну для того, щоб... Хвилиночку. Не вистачає трохи рук. Так. Тест again. 33. А тепер беру, підношу на місце лампу. Ось я її тримаю на місці. Зараз покажу. Ось я тримаю її нижче лампи. Тобто ми маємо на поверхні 390 люмен. Це теж якби не так, щоб мало. І в приміщеннях таких, як кажу, маленькі, зовсім темні, вона теж буде вам дозволить комфортно працювати.
Так, я її прибрав, зараз вімкну світло, щоб трошки було видно. Так, ну це працює моя лампа, яка далі трохи стоїть. Тобто, не знаю, кажуть, будуть важка зима. Все це буду вимикати, бо воно трошки... Так, вимикаємо і закриваємо. Кажуть, зима буде важка, тому дивіться, комусь, якщо треба підготуватись, звертайтесь, допоможемо. Да, про ціну не сказав. Ціна лампи менша, ось я її зараз вимкну. Ми зараз вирішили робити по мінімуму націнку, щоб просто людям, яким потрібно, щоб могли собі дозволити. Значить, менша лампа – це 1,25 Вт, вона коштує у нас зараз 277, ну, 278 гривень. 278 гривень. І більша лампа, яка дозволяє мати повноцінне робоче місце, коштує 317 гривень. Ми готові це віддавати, продавати за такі гроші. Якщо військові побачать хтось, звертайтеся, для вас зробимо безкоштовно. І тут ми провода довжину робимо метр в комплекті з лампою. Якщо, наприклад, у військових бувають різні проблеми, то просто ви пишете, кажете, що нам треба таку і таку лампу, довжина провода бажана така-то. І ми під вас зробимо, щоб вам було зручно. Ми їх не герметизуємо, ми їх не захищаємо від вологи. Це довго, їх можна робити, але це процес непростий і краще, якщо що, то поміняти її на нову. Розсіювач буває матовий, але матовий, ну тут в чому проблема цих ламп? Це саме дешевий профіль, який існує, мабуть, на сьогодні алюмінієвий покритий. І у нас, ми його зараз робимо, чому така ціна? У нас є просто з проєкту, там, де були великі довжини, у нас позалишалися обрізки профіля цього, ми його якби не рахуємо в собівартість. Єдине, що ми купували розсіювач, і з розсіювач, якщо у нас не підходить обрізки, то ми купували і ріжемо з нового. Він недорогий, але. І ще проблема, що от матовий розсіювач, він трошки ну, тут хлюпає в цій лампі, він не дуже гарно тримається, тому що профіль, я так розумію, роблять багато виробників, а розсіювачі так само. І вони інколи партія від партії відрізняються трошки по своєму, ну, умовно по розміру. Цей стоїть жорстко, він, його не чутно, нормально прозорий. А цей стоїть в даному випадку нормальний, а от то, що у нас є, він такий трошки, трошки слабіший. Різниця в чому? Що ця лампа, наприклад, зараз ми візьмемо, подивимося, як вона працює. Ось так вона працює, де вона у мене ось.
Вона дає отакий кут світла вихід. Так, отак вона видає світло. Тут вона ще й працює трошки як лінза. А матова лампа, вона світло відкриває широко. А от вставити мені її, мабуть. Ага, є у мене куди. Зараз я візьму батарею. Одну хвилиночку, зроблю паузу, візьму батарею і покажу різницю. Так, ось вімкнув лампу з матовим розсіювачем. Вона широко розкриває світло. Для якихось завдань це краще, для якихось там та, що вужча. Зараз знову ще покажу для порівняння. Хвилиночку. Отак. Однієї руки не вистачає. Ось, оце та, що. І тут на прозорі видно трошки оті артефакти. Ну, в даному випадку нас це менше цікавить. Оце лампа, яка з прозорим розсіювачем. І ще раз лампа, яка з матовим розсіювачем. Ну, мабуть, і так вийшло відео довге. Тобто, хто хоче мати резервні лампи, які вам, дай Боже, щоб не знадобилися, але ви знаєте, де можна їх придбати. Всім здоров'я!